Щонайменше 640 релігійних споруд. Саме стільки храмів та молитовних будинків знищила або пошкодила російська армія за час повномасштабного вторгнення. Та поки ворожі ракети руйнують стіни, російська ідеологія роками нищила українську ідентичність зсередини. Як саме агресор використовував церкву, тепер можна побачити наочно. У Кременці відкрили вуличну експозицію «Церковний рашизм». Локацію для виставки обрали не випадково.
Виставка діє на площі, яка називається це Майдан Волі, де встановлений пам'ятник борцям за волю України. Це місце, де ми прощаємося з нашими героями. Завтра ми прощаємося з черговим героєм. Фактично тут збирається дуже велика кількість людей. Ось це жителі нашої громади. Також цей майдан є місцем, куди прибуває багато туристів, оскільки в центральній частині міста він знаходиться, де розташовані основні пам'ятки історії, культури, архітектури, об'єкти національно-культурної спадщини.
Матеріали для експозиції збирали з відкритих джерел, зокрема й російських. Тут і докази співпраці керівництва РПЦ з радянськими спецслужбами, і сучасні факти. Від виправдання війни, поширення пропаганди до переховування зброї та окупантів у храмах на тимчасово захоплених територіях. На банерах можна побачити зруйновані українські церкви, а також пошкодження пам'яток національного значення. Священнослужителі кажуть, ця виставка – доказова база того, як церква стала частиною військової машини Кремля.
Ця виставка, можливо, комусь відкриє очі на те, що насправді робить Московський патріархат в Україні. Тому що вони є частиною цієї російської військової машини, і як вони не маскуються, як вони не розказують, що вони українська церква, їхні вчинки, їхні справи, вони свідчать про зовсім протилежне.
Ми показуємо і історію, так, і про те, як Російська православна церква співпрацювала, в тому числі з комуністичним тоталітарним режимом, який декларував свій атеїзм і нищив церкви, і забороняв цілі церкви, знищував церкви, в той же час співпрацював з Російською православною церквою.
Наслідки церковного рашизму Тернопільщина відчула на собі не лише ідеологічно, а й фізично. Йдеться про спотворення пам'яток архітектури національного значення. Яскравий приклад – Миколаївський собор у Кременці. Під час користування спорудою представники Московського патріархату знищили автентичні розписи, замінивши їх на іконографію РПЦ. Схожа ситуація і в Почаєві. Там на старовинних храмах замість автентичних розписів можна побачити святих Російської церкви.
Воно зроблено з просвітницькою метою, адже наші люди повинні краще знати свою історію і історію Української церкви в тому числі. Тому питання духовної незалежності сьогодні є вкрай важливе.
Захід організував Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник спільно з Українським інститутом національної пам'яті. Кременець став першим містом після Києва, де презентували виставку «Церковний рашизм». Експозиція на Майдані Волі діятиме впродовж тижня, після чого вирушить іншими містами України.